Всім привіт, дорогі друзі! Новий сезон Єврокубковий розпочинається, сезон двадцять два двадцять три Ліги Чемпіонів, Ліги Європи та Ліги Конференцій. І саме тому сьогодні ви дізнаєтесь, де можна подивитися е, Єврокубки в Україні і в Європі, і взагалі в будь-якій точці земного шару. Тому прямо зараз, друзі, пишіть, звідки ви в коментарі, і додивіться це відео до кінця для того, щоб знати, де дивитися футбол безкоштовно чи платно в новому сезоні двадцять два двадцять три. Ну і також перед початком поставте лайк цьому відео для того, щоб якомога більше людей побачило це відео і дізналося, де можна подивитися Лігу Чемпіонів чи якийсь інший єврокубковий турнір. Ну і також підпишіться на канал, тому що у нас тут не тільки ось такі відео виходять, також прямі трансляції під час матчів Ліги Чемпіонів, під час матчів чемпіонату України з футболу проводяться. Тому підписуйтесь, я думаю, якщо ви любитель футболу, тим більше українського, єврокубкового, то, звісно, вам тут буде цікаво. Підписуйтесь і переходьте в Телеграм, де ви завжди будете отримувати сповіщення і цікаві новини від нашого каналу також там виходять. Тому давайте вже розглядати головну тему цього відео, де дивитися футбол в Україні. Розпочнемо з цього. Друзі, в Україні на даний момент тільки один транслятор Ліги Чемпіонів офіційний. Звісно, що він буде платним, і це компанія MEGOGO. Потрібно зараз нам розуміти, що не тільки Лігу Чемпіонів вони взяли на себе, а й Лігу Європи, Лігу Конференцій. Тобто це все пакетом, в принципі, любий транслятор, якщо бере Лігу Чемпіонів, то ну, повністю Єврокубки там в якійсь країні, то він бере, в принципі, всі Єврокубки. І Лігу Європи, Лігу Конференцій разом, якщо там ці команди представлені в цьому турнірі, взагалі це не важливо, вони беруть повністю весь турнір, тому в Україні показує MEGOGO. Яким чином вони це будуть робити, зараз я також вам це все поясню детально. Ну і плюс ще Воля ТВ, також вони є партнерами на даний момент MEGOGO, і я так розумію, що партнерство саме MEGOGO із компанією Воля продовжили, чи воно і було продовжено. Воно взагалі розпочалось восени двадцятого року, коли MEGOGO зайшов на ринок України, футбольної, да, України. Тому в нас є ось такі дві платформи. І зараз давайте розглянемо, скільки це нам буде коштувати. Якщо ми візьмемо минулий сезон і порівняємо з цим, який зараз є, то в принципі ціни практично не, не змінилися. Давайте зараз подивимось на офіційному сайті якраз офіційного транслятора. Ну ось, як ми бачимо, я зайшов, обрав, які тут є передплати, ну і давайте дивитися, що в них входить. Є легка, сюди не входить Ліга Чемпіонів, як ви бачите. Ось що нас цікавить. Нас не цікавить там фільми, ми знаємо, що MEGOGO це там платформа, де можна і фільми подивитися, але нас цікавить саме ось матчі Ліги Чемпіонів. Як ви бачите, вони не входять ні в оптимальну підписку, яка буде коштувати сто дев'яносто дев'ять гривень, там перші чотирнадцять днів гривня, тобто ви можете це все там безкоштовно перші два тижні подивитись, тобто два, два тури Ліги Чемпіонів можна подивитись практично там за одну гривню, да?
А скидочка дев'яносто дев'ять гривень, вона дається, якщо ви відразу дванадцять місяців проплатите, тоді вам п'ятдесят відсотків дається чи сорок відсотків за максимальну. Ну, Ліга чемпіонів є в максимальній підписці, але є ще підписка, яка називається «Спорт». Вона, по-моєму, буде коштувати двісті гривень, тобто сто дев'яносто дев'ять якось оптимальна. І я думаю, що при реєстрації вам будуть пропонувати цю підписку, і, на жаль, її тут немає в цьому переліку, але взагалі-то вона є, тому що я сам нею користуюсь. Ще була інформація, що у записі матчу Ліги Чемпіонів будуть показувати на Setanta Sports. Не знаю, наскільки це правда, вже ми побачимо після першого туру ел че і подивимося, чи Setanta дійсно буде, ну, там, викладати матчі в записі на своїй платформі. Це що стосується мегого і офіційного транслятора. Також є такі проміжні варіанти для перегляду не тільки Ліги Чемпіонівських матчів, а й взагалі футболу. Можна сказати, практично безкоштовно, і Паріматч дає таку можливість, друзі. Ви можете зайти на сайт Паріматч за посиланням в описі, в закріпленому коментарі і зареєструватись. Єдине, що потрібно, це реєстрація. Ну і в режимі лайв ви зможете спостерігати за футбольними матчами саме з сайту Паріматч. Ну і також під час перегляду ви зможете спокійно робити свої прогнози на матчі. Якщо вам це цікаво, давайте я зараз вам трішки детальніше покажу, як це відбувається. Якщо вас, звісно, цікавить більше футбол, заходьте в лайв ставки, і тут зараз показують матчі, які йдуть в лайві. Як ми бачимо, ось, ну давайте на прикладі якогось там футбольного матчу в лайві, я не знаю, зараз йдуть ось матчі чемпіонату Австралії. Як ви бачите, ось немає віконечка приблизно ось такого з медіа. Да? Це медіа віконечко означає, що пряма трансляція цього матчу зараз є доступна. Якщо віконечка біля матчу нема, значить, ну, тут тільки текстова, або просто показує статистику, або просто ви можете робити прогноз. Я надіюсь, що і деякі матчі Ліги Чемпіонів також можна буде переглянути в Паріматч, тому переходьте. Ну, якщо ви впевнені в своїх прогнозах, то, звісно, можете робити їх разом з Паріматч. Далі, друзі, ще один варіант, він більше такий обширний, він для тих, можливо, українців чи просто жителів планети Земля, які розуміють зараз мене українську мову, які знаходяться не в Україні, які знаходяться десь в Європі, десь в Америці, десь в, не знаю, в Африці чи в Азії. Давайте зараз розглянемо, що вам потрібно робити. І також залишу посилання на офіційний сайт УЄФА, де є всі офіційні транслятори сезону двадцять два двадцять три з любої точки світу, яка тільки може транслювати взагалі всі Єврокубки. Ось бачите, Європа відразу вам показується. Ну, умовно, не знаю, там українців найбільше, напевно, зараз десь в Польщі. Да? Ось Польща, як ми бачимо, в них два транслятори. Якщо ми бачимо Україна, ось Мегого, у нас один. В Польщі є два. І ви відразу можете зайти зараз і подивитися, які є платформи і скільки там коштує та підписка для того, щоб дивитися єврокубкові сезони. Ось Polsat, припустимо, да, польський. Просто натискаєте на цього транслятора і дивитесь, заходите на їх сайт, дивитесь, які в них є пропозиції, за скільки це все можна зробити. Да, ось всі європейські країни практично тут представлені. Також африканські тут деякі країни, які показують, не знаю, можливо, хтось дивиться з Африки.
В Америці, як ми бачимо, да, в США ось зараз два транслятори, ну і тут DAZN багато, також в багатьох країнах DAZN є, ось в Канаді теж багато українців, тому канадці, до речі, пишіть прямо зараз, звідки ви і якого транслятора будете використовувати під єврокубковий сезон. Ну і Азія також тут присутня, тобто я залишу просто посилання, кожен зайде і подивиться, хто в них є офіційним транслятором і скільки це буде коштувати, щоб я зараз по кожній країні, знаєте, не... бо це затягнеться просто на <laughs> цілу годину відео. І ще один варіант, який я зараз вам запропоную, це, звісно, підписатись на наш канал, тому що я буду кожен матч української команди, по-перше, ну і також топовий матч туру Ліги Чемпіонів, чи Ліги Європи, чи там Ліги Конференцій, будемо транслювати на цьому каналі в прямому ефірі. До матчу будемо обговорювати, під час матчу буду коментувати. Звісно, в мене немає прав на показ футбольних матчів в єврокубкових, да, в Ютубі, але в будь-якому випадку для вас буду коментувати, разом будемо робити прогнози, разом будемо обговорювати матчі під час гри, після гри, огляди також у нас будуть виходити під Єврокубки, тому заходьте, разом буде цікавіше дивитися футбол, якщо у вас буде така можливість, якщо ні, то хоча б буду для вас коментувати ту чи іншу гру, тим більше гру наших команд в Єврокубках, тому заходьте, можете переглянути вже зараз, як це в нас відбувається, наприклад, ось Бенфіка Динамо Київ, чи там інші матчі чемпіонату України також у нас проходять, тому заходьте, буду радий бачити нових вболівальників українського і європейського футболу. Якщо ми говоримо прямо зараз про безкоштовний футбол, то з цим важче, тут тільки вам допоможуть піратські сайти, друзі. Про піратські сайти я говорити не буду, тому що, по-перше, я їх сам не використовую. І, і зараз, в принципі, футбол, він весь, можна сказати, платний, тим більше, що єврокубковий футбол. Звісно, є безліч сайтів, які ще працюють. В Європі зараз взагалі немає практики безкоштовного футболу. Це, ну, зараз такої халяви, в принципі, в світі немає. Тим більше Ліги Чемпіонів, це тільки наш чемпіонат можуть там показати два матчі в тур, я не знаю, в по Ютубу чи там безкоштовно на якихось ще ресурсах. Це наш футбол, а європейський футбол, Ліга Чемпіонів, він повинен себе, ну, якби, знаєте, виправдовувати, він повинен себе з фінансової точки зору окупити. Тому, звісно, контент єврокубковий, він, на жаль, чи на щастя, він платний. Ну і це відео я роблю кожен рік по новому відео, тому що кожен рік і транслятори міняються, змінюються, і, звісно, змінюються і люди, які дивляться наш канал. Да? Нас зараз аудиторія трішки змінилася, тому, в принципі, це відео більше для тих, які на прямі ефіри до мене часто заходять і задають питання, де дивитися футбол, де дивитися Лігу Чемпіонів, де безкоштовно, де взагалі там я готовий платити, але де його подивитися. Тобто це зроблено відео саме для вас, друзі, тому поширте наш відос серед своїх друзів, серед тих людей, яким буде це цікаво. Вам дякую за перегляд. Звісно, бажаю успіху вам в перегляді і успіху вашим улюбленим командам в Лізі Чемпіонів. Пишіть свої коментарі, ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати цікаві події в Єврокубках цього сезону.
Тому до нових зустрічей.